Міграційний кризис у Канаді. Що чекає на українців? Уряд Трюдо обіцяв скоротити потік мігрантів, але реальність шокує. Що ж відбувається насправді? Кількість студентів зменшилась, але потік мігрантів майже не змінився. Тимчасові робітники прибувають майже в такій самій кількості, незважаючи на обіцянки уряду. Канада досі приймає сотні тисяч мігрантів, а житло та робочі місця закінчуються. Шокуючі факти. За 3 роки населення Канади зросло на 3,5 мільйона. Це як додати ще один Ванкувер. У 2021 році Канада прийняла стільки ж мігрантів, скільки США. 65% канадців впевнені, що країна не витримає такої кількості новоприбулих. Що це означає для нас? Ціни на житло зростають із шаленою швидкістю. Робочих місць стає все менше. Соціальна напруга на межі вибуху. А що з українцями? Міністр міграції Марк Міллер заявив: ПМП для українців за CUAET не буде. Що це означає? Тимчасовий статус – це не гарантія постійного проживання. Візи у більшості закінчуються до 2025 року. Часу майже не залишилось. Що робити тим, хто не хоче залишитись без статусу? Express Entry тільки для тих, хто вже має досвід роботи в Канаді. Провінційні програми PNP не всім підходять. Гуманітарна програма – квоти зменшуються. Спонсорство, якщо є родичі, але також це не є гарантія. Час діяти прямо зараз, не відкладайте на потім. Запишіться на безкоштовну консультацію. Ми допоможемо вам обрати найкращий шлях до постійного проживання в Канаді та забезпечити вашу стабільність навіть у час змін.